Друзі мої, усім привіт-привіт. Я казав вам, що хочу звернутись до глядачів, до спостерігачів. Мир вам усім бажаю, Божий мир Христовий, який превище всього. І хочу вам подякувати і сказати декілька слів на збудування, на підтримку. Дякую кожному, хто дивиться, хто підтримує, хто зі мною. Цей шлях хотів поділитись, розказати як свідчення. Було так, коли я проводив час з Господом, так дуже багато скажу, і казав до Господа: Господь, як ще от тобі служити, як бути корисним для людей? І я бачив, чим люди займаються. Займаються от зараз відосики, приколи, зараз інтернет цим, як кажуть, переповнений, TikTok, YouTube і так далі. І я кажу до Бога: Бог, як хочеться нести Боже в інтернет, в мережу. І Господь відкрив YouTube. Я дякую Богові, що тепер в цьому рухаюсь, намагаюся нести Боже туди, де це надзвичайно потрібно, друзі. Коли я почав більш так цим займатися, скільки приємного я почув, і люди прямо дзвонили, казали, що ти добре робиш, що ти несеш туди, де цей бруд, Слово Боже. Слава Господу! Тому, друзі, всіх я хотів би вас побачити, як я вже казав, обняти, поспілкуватися, тому що ми церква Христа, ми в одному дусі рухаємось. І за цей час різне буває, і брудом поливають, і різне, але я хочу сказати, що Господь дає силу все пройти, тільки Він. Чому я постійно кажу про Господа? Я розумію, що це може бути дивно для багато кого і є так, але коли ти живеш Господом, ти не можеш по-іншому. Я намагаюся про нього постійно розказати людям. Я розумію, що Людям буває закрито, як кому, але це бажання поділитися, воно є, цей вогонь. І коли я звернув недавно увагу, коли палили вогнище, люди сходились грітись. Коли було холодно на вулиці, люди підходили грітися, друзі. І я так собі зрозумів, таке відкриття більш отримав от недавно про це, що так і Божий вогонь, коли от ти несеш світло, несеш Христове Слово, люди йдуть грітися. Так воно було, так є і так буде. Слава Господу, що на сьогоднішній день можна бути корисним. Також хочу сказати, друзі, різне пишуть. Це я скажу на збудування, різне пишуть. Я кажу людям, люди, де ви понабиралися вчень цих різних, кажу. І я людям розказую, що потрібно читати Слово Боже Єремія, пророка Єремії написано. Каже Господь, ось дні наступають, заключу новий завіт. Каже, вже не буде навчати брат брата пізнай Господа, каже, бо всі будуть знати мене. Слава Богу, Бог іде назустріч до людей. І Духом Святим Він влив в нас свою любов. І апостол Іван в посланні пише, а те помазання, яке ви прийняли, воно в вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. І я людям кажу, люди, направляйте людей до Христа, до Євангелії, до Христа. Господь навчить, Господь розбереться. І буває, скільки людям розказую, друзі, за це. І це дуже добре, що ви, друзі, маєте Дух Христа, який вас вчить. І ви не йдете за іншим голосом. Блаженні ви, блаженні, друзі, ви. Ми всі блаженні, що ми йдемо за голосом свого пастира. А ці всі вчення різні треба відкидати. Я людям кажу, хочеться врозумляти і казати, люди, відкидайте це все. Каже, пам'ятаєте, коли, пам'ятаю, в діях святих апостолів ішов апостол і, як казав, пам'ятаю, пригадую, каже, о сину дияволів, чого ти путаєш прості Господні стежки? Диявол хоче запутати людей різним. Але кажу людям, коли ти будеш до Христа йти, будеш Слово Боже його читати, виконувати, Бог буде з тобою, Христос буде з тобою і вести тебе.
Я кажу, друзі, ділюся і кажу, що це надзвичайно все серйозно. Як важливо бути водимим Духом Божим. І ми, коли я зараз в Фейсбуці маю спілкування, в Інстаграмі, в Ютубі з людьми, слава Богу, що люди розуміють і водимі Духом Святим. Друзі, ви блаженні. А є люди, які пишуть, дзвонять і так далі, які не розуміють духовних речей. Кажу, ви мене, кажу, хоч розпізнаєте як Христового? Чи вам треба вчення донести, що я не так роблю щось? Кажу, ви зрозумійте, що кажу, якщо я, апостол писав, якщо я буду мати усе знання, навіть гори буду переставляти, а любові не матиму, каже, я ніщо. Я як мідь та дзвіняща, так? Хай Бог милує. Пам'ятаєте слова, які казав Христос, каже, пам'ятаю, каже, що каже, горе вам. Пам'ятаю, каже, гроби ви. Пофарбовані люди ходять, ходять і того не бачать. Каже, стіна ти побілена. Хай Бог милує. Бути мертвим – це біда. Як в об'явленні написано, що думаєш, що я пригадую слова, думаєш, що живий, а ти мертвий. Тому як важливо, друзі, бути в Христі, не слухати різних голосів, а слухати голос Євангеліє, голос Господа. Ось зараз візьму голос Господа, кажу друзям: друзі, Новий Завіт, Слово Господа Христа. В мене багато різних є Біблій. Слава Всевишньому! Слово, Слово – це дорогоцінність. Коли мені важко, оце слово мене підкріпляє. Тому, коли люди намагаються говорити щось інше, а тобі треба те, а тобі треба те, а тобі треба те, скільки я цього чую кожен день майже. Кажу, ви хоч бачите, що я Христовий чи ні? Друзі, це наскільки серйозно. Господь це все показує, що люди, буває, взагалі далеко від Господа, не розуміють багато чого. В Ісаї, я пам'ятаю золоті слова, в Ісаї написано пророцтво про Христа, каже: Господи, над ким відкриється рамено? Хто повірить нашій цій звістці про Христа, що відкриття треба мати? Каже, не тіло і плоть тобі це, не тіло і кров тобі це відкрило, а Отець мій Небесний, каже Господь до Петра. Друзі, ви Церква Христова. Христос любить вас, нас любить Христос. Він заплатив дорогоцінною ціною своїм життям за нас. Не золотом і сріблом ми куплені, а кров'ю.
Христа Господа нашого. Я хочу сказати, друзі, чудеса Божі, сила Божа, це все є. Це все є. Ніколи, друзі, не кажіть, що виходу немає, вихід завжди є в Христі. І коли я щось вас прошу, друзі, навіть коли ми не знайомі один на один, лице в лице, я вам дякую, що ви слухаєте, підтримуєте служіння. Дякую вам, друзі, дякую. Я до вас звертаюся, записую. Я дякую кожному, щиро дякую кожному, що ви в Христі Ісусі. Ми разом тіло Господа. І я коли почав оце служіння, коли почав більш в інтернеті, в мене появилося дуже багато друзів, знайомих. Ви, друзі. Слава Господу! Це надзвичайно прекрасно. Тому тримайтеся Христа. <coughs> Вибачте. Тримайтеся Господа. Тримайтеся Христа. Він живий, Він воскрес. І Він буде завжди з нами. Каже, я не кину вас сиротами. І Господь каже, дана мені вся влада на небі і на землі. Тому, друзі, Господь веде, Господь навчає. Ревність по Господу – це дуже добре. Хай ваші серця палають завжди для Христа. Хай ваші серця будуть віддано служити Господу Христу. І я бажаю всім вам почути в кінці приємні слова від Христа: прийди в вічне життя. Нам вже Господь його дає вічне життя. Але коли настане день, коли ти війдеш якби всю повноту, я вам цього бажаю всім, тоді це буде прекрасно. Каже, око не бачило. Ми навіть не уявляємо, що Бог приготовив нам, тим, хто любить Його. Друзі, ніколи не бійтеся йти за Христом, ніколи не бійтеся. Вірте завжди, що Господь всемогутній, що Він виведе. Я згадую місце з Писання, друзі, таке важливе місце, недавно я так більш зрозумів. Коли Лазар вмер, Христос, пам'ятаю, 2 дня ще проповідував, не йшов. І коли він прийшов, Марія каже, вже чути. А Господь каже, чи не казав я тобі, що віруй і силу Божу побачиш. Друзі, довіряємо Господу. Господь не спізнюється спасінням. І Господь з щирими щирий.
Тому відкиньмо все те, що не Христове, і приймаємо все те, що Христове. А Христове, друзі, отут. Я стараюся все життя більше 10 років з Господом, вже десь приблизно 12 з Господом, як Господь. Господь Його любов. Він познайомився зі мною. І я хочу сказати, я ні одного дня не жалкую. І я людям кажу, люди, слово, будуйте відносини з Христом. Тут слово життя, слово Христа. І Царство Боже, каже, як гірчичне зерно, воно росте, росте, росте. Тому, друзі, хай наше Боже, що ми маємо в нас, хай росте для слави Христової, для слави Божої, для слави Бога живого. Я всім вам бажаю. Ви на правильному шляху. У вас є Бог, а значить, у вас є все, що вам потрібно. Тому що в Господі ми маємо все. І цих пару років, кому 60, кому 70, кому 80, це все дрібниця проти вічності. Я собі уявляю, буває, молюсь, уявляю, як Христос приймати буде нас всіх, друзі, приймати, так серйозно приймати. Ідіть, вірні. Тому, що б не було в житті, я всім бажаю. Всім, люди, бажаю вам. Хто ще не примирився, примиріться з Господом через Христа. Каже, ми, апостоли пише, ми, як замість Христа, благаємо вас, примиріться з Господом. Це відбувається народження згори, коли ти в примирі з Господом, в мирі. Це прекрасно. Всім бажаю, де б ви не були, яка б не була конфесія, яке б не було вчення у вашому розумі. Друзі, читайте Євангеліє, майте тайну кімнату з Господом, проводьте, проводьте час з Господом. Відносини з Христом – це саме найдорогоцінніше, що є в людини. Це ніхто від вас не забере, каже, ні вишина, ні глибина, ні сили, нічого не забере Христової любові. Слава Господу! Алілуя! Відносини з Христом залишаться вас завжди. Тому я бажаю всім вам укріплятись в Христі. І, друзі, коли ви читаєте Євангелію і живете так, як сказав Христос, ви на правильному шляху. Покривайте все любов'ю, прощайте. Прощайте людей, покривайте. Хай Бог дасть нам сили дивитися на все з любов'ю Христа. Прощати, любити і пам'ятати, що Христос Каже: прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Що б не трапилось. Ідемте, друзі, завжди до Христа, тому що в ньому спокій душам, каже, знайдете спокій душам вашим. Благословінь, друзі, всім дякую, ще раз дякую, дякую, я всім вам дякую, молюсь за вас. Хай Бог вас рясно благословляє, не сумнівайтеся, вірте. І хай Христова благодать і любов примножується завжди у ваших серцях. Ім'ям Єшуа Машиаха. Амінь. Благословінь. Всього найкращого. Пам'ятайте, любов понад усе. Каже Христос, нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас. Амінь.